Сьогодні у випуску. У Добрівлянах чоловік зарубав дружину. В сьомій школі презентували книгу про навчальний заклад. Та Стрий святково оформлений. Трагедія в одному із сіл Стрийського району у Добрівлянах. Правоохоронці розслідують смерть подружжя. У суботу ввечері під час сварки сорокавосьмирічний чоловік з особливою жорстокістю вбив сокирою свою сорокашестирічну дружину, а потім і собі вкоротив віку, повісився. Поліцейські деталей не розголошують, ще з'ясовують всі обставини інциденту, проводять експертизи. За фактом відкрито кримінальне провадження. Колись стояв храм, місце намолене. Школа постала у тисяча вісімсот сімдесят третьому. Потому була гімназія і знову школа. Навчалися Степан Бандера, Олекса Гасин, Лев Ребет, Філарет Колеса, Василь Нагірний. Викладали великі професори, наставники та учні, які писали славну історію навчального закладу, зокрема Стрия та України загалом, а збирали цю історію докупи нинішні старшокласники сьомої школи. Ще минулого року восьмеро ентузіастів, заручившись підтримкою своїх вчителів, вирішили податися на всеукраїнський конкурс, а відтак написати книгу. В змаганнях не перемогли, однак продовжили працювати над виданням і до сто сорокап'ятиріччя від дня заснування урочисто презентували громадськості.
Діти, я хочу вам сказати одну просту річ. Оцей досвід, який вони отримали в процесі цього року, складного року. Бо і уроки, і контрольні, і треба було працювати, і там побігти, і там зробити, і там дописати, там щось невірно, там дата десь запуталась. Було складно. Але ми з честю його витримали. І ви молодці. Дай Боже, щоб і далі у вашому житті була ще не одна книга. І де буде стояти не шкільний проєкт, а конкретно прізвище. Наприклад, Козирєва Аліна, Кушнір Дмитро, Філарет Васильєв, Сулик Ернест, Павлів Анастасія, Стефанків Лука і Всеволод Штефан.
Діти і їх вчителі приклали чимало зусиль, титанічно працювали, жертвували дорогоцінним часом, і книга таки відбулася. Спілкувалися з музейниками, години просиділи в архівах, перелопатили сотні документів, віднайшли безліч цікавих маловідомих фактів та світлин, які увійшли до видання. Тепер буде згадка, бо, як відомо, те, що на папері, залишиться в віках.
Саме в школі генерується ота спільна творча потуга в єдності батьків, вчителів і дітей, яка дає тоді суспільно значимий продукт.
Плекається молоде покоління, наша надія, наша гордість, майбутнє держави. Але і створюються такі, реалізовуються такі проекти з такими плодами праці, які вже назавжди ляжуть у скарбницю славного нашого Стрия.
Тим часом у Стрию визначили переможців на краще різдвяно-новорічне оформлення. Серед промислових підприємств першість отримав вагоноремонтний завод, серед установ торгівлі – магазин «Зорецвіт», а ресторанів – готель «Кафе Перлина». Також у номінантах перукарня «Багіра». Найсвятковіше одягли садиби по вулиці Федьковича, двадцять та Бачинської, шістнадцять А, двадцять перший садочок, дев'яту школу, міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Серед медустанов – Стрийську центральну міську лікарню, а серед закладів культури – міську центральну бібліотеку імені Маркіяна Шашкевича. Насиченими були на культурні події минулі вихідні. У Нежухові у суботу давав безкоштовний концерт відомий співак, заслужений артист України, який у Ватрі працював з Ігорем Білозором, наш земляк з Львівщини Ігор Богдан. Покоління виросли на його піснях. Нині пан Ігор мешкає у Канаді, але щороку приїздить з гастролями на батьківщину, як зізнається сам, бо не може без України. Наразі втілює проект «Від села до села», заснований обласною державною адміністрацією.
Дякуючи цьому проекту, я маю можливість зустрітися зі своїм глядачем, сільським глядачем, якого я не бачив, напевно, уже більше двадцяти років. Тому що, живучи в Канаді, кожного року раз, два рази в рік я повертаюся до рідного Львова, щоб організовувати свої концерти і зустрічатися зі своїми прихильниками, своїми друзями. І переважно це є Львів, переважно це є районні центри.
У неділю натомість у Нижній Стинові пройшов святочний концерт до Дня Соборності. Місцеві артисти, крім того, ставили гумористичну комедійну виставу «Мудра невістка» про стосунки у сім'ї, родинні цінності.
Я не думав, що ти повернешся. Я вже і помирати зібрався.
Та, як завжди, помпезно на рівні. Також в цей же день у катедральному храмі відбулося велике мистецьке дійство «Колядуймо з каменярем». Послухати старовинні автентичні і нові твори від знаних в нашім краї хористів прийшла вся церква. Про народження Месії співали в унісон. Зі своїми програмами долучилися до дійства господарі з Успенської та гості з Пустомитівщини, народний хор «Джерело».
Бережімо наші традиції, бо це є наша душа. Ми сьогодні слухали, ми сьогодні бачили цю прекрасну культуру, від якої, напевно, що ми не можемо відвернути своїх очей.
Повні версії всіх трьох концертів дивіться на нашому каналі після новин. Сьогодні Каменяр, завтра позавтра решта.
Українська жінка вміє все та свій досвід передає молодшому поколінню. Днями у музеї Бачинської народна майстриня, часта гостя тут, вчителька з Братківської школи мистецтв Наталія Лагоняк вчила дітей з четвертої стрийської школи виготовляти зимових пташок із ниток снігурчиків.
Я вирішила вам показати і розказати, як робити такого снігурчика. Його потім можна використовувати як ялинкову прикрасу, на ялиночку, наприклад, повісити, там на віконечко, можна композицію якусь гарну скласти.
Тож, озброївшись знаряддями праці, майстриня все заздалегідь підготувала, уважно слухаючи та виконуючи настанови педагога, в добрій, теплій атмосфері усі дітки впоралися з нелегким завданням, готових снігурчиків забрали собі. До Дня Соборності у неділю в ДЮСШ пройшов традиційний футзальний турнір. Змагалися ветерани, за баталіями спостерігали старійшини стрийського футболу.
Друзі, ми сьогодні знову зібралися в цьому спортивному залі, щоб в черговий раз відзначити славну дату в історії нашої держави.
Дійсно, це дуже добре, що люди вже, скажімо так, у серйозному віці далі не забувають про спорт, не забувають про те, з чого вони починали, молодість. І приємно, що є, власне, наші сивочолі ветерани.
Участь у змаганнях приймало чотири колективи. В підсумку тріумфували гості з Дрогобича. Вони в фіналі здолали місцевих ветеранів п'ять нуль. Бронза в команди Моршина, яка у матчі за третє місце перемогла в серії пенальті опонентів зі Стрийського району. Завтра від п'яти морозу до трьох градусів тепла прогнозують у Стрию синоптики. Вранці туман, вдень дощ зі снігом.